Цими вихідними танцювальна студія Feel the Victory організувала благодійний denshot. Denshot – це майстер-клас з різних напрямків танцю. Це вже не вперше Feel the Victory проводить благодійні заходи та допомагає Зе Ес У, але цього разу особлива нагода.
З ініціативи нашого тренера Маки сьогодні відбувається наш благодійний denshot. Сьогодні ми збираємо кошти на чотирнадцяту бригаду «Червона калина». В цій бригаді зараз відстоює нашу незалежність Максима дуже близька людина.
Кошти, які ми сьогодні зберемо, будуть відправлені на ремонт автівки. І сьогодні діти зможуть долучитися до нашої допомоги, і ми всі разом потанцюємо.
Під час майстер-класу кожен мав змогу навчитися професійному танцю та отримати насолоду від своїх рухів і вільних емоцій, спробувати щось круте та нове для себе. Спершу учасників чекала легка розминка, тільки після цього кожен зміг поринути у світ хіп-хопу. Юні танцівниці на ходу схоплювали кожен рух, що показував хореограф. Уже в перші хвилини танців в учасниць з'явились неабиякий блиск в очах. Ритм, такт та сучасна музика заповнювали танцювальну залу потужною енергією. Кожен намагався з точністю відтворити рухи, що показував тренер. Програма була насиченою та наповненою драйвом, і це круто, адже такі майстер-класи об'єднують та надихають.
Ми дуже раді, що в нас є можливість не тільки допомогти З С У, зробити якийсь вклад в цій війні і допомогти нашій країні, і в той самий час ми розвиваємо нашу культуру, допомагаємо дітям займатися тим, чим їм подобається, і отримати від цього задоволення.
Я дуже рада, що ми створили таке місце, де не тільки тренера, дорослі люди роблять щось добре, а й діти. Вони сюди йдуть не тільки займатися, бути разом, а й робити добро, тому що ми всі розуміємо, що зараз важкі часи, і хто чим може, той тим і допомагає. І тільки разом ми зможемо дійти до тої нашої найбільшої мрії – це перемога.